Одна французька актриса у сімдесят два роки мала неймовірно молоду шкіру. І секрет її був не у філерах, а в тому, що вона щоранку пила воду з яблучним оцетом. Це був її ритуал на протязі сорока років. Маленька склянка еліксиру щоранку. І вона казала: я не боюсь старіння, тому що щоранку я його розчиняю. Вітаміни, калій, кислоти, які знаходяться в оцету, виводять токсини, підтримують мікрофлору, омолоджують шкіру, а головне стабілізують гормональний фон жінки. І ця історія актриси розійшлася як легенда серед косметологів, тому що обличчя її говорило само за себе. Пиши слово «краса», і я надішлю тобі гайд з безпечного омолодження у подарунок. Три дев'ятки на консультацію. Підписуйся, тут багато цінного. Відправ подрузі, коментуй. Якщо було корисно, став лайк.